Андрій Вишняк, голова правління благодійного фонду «Центр громадських ініціатив», житель міста Перечин. Ну, рахую себе таким активним громадянином нашої держави. Напевно, треба бути чесним, бо у владу я прийшов, власне, з громадського сектору, тому що ем, своєю громадською актив... діяльністю я почав займатися, ну, практично, напевно, ще з шкільного віку. І, е, власне, в дев'яносто сьомому році ми групою друзів ініціювали, створили благодійний фонд «Центр громадських ініціатив», а вже потім е, сталося так, що я певний період працював і в органах виконавчої влади в Перечинській районній державній адміністрації. А, якщо порівнювати, порівнювати роботу у владі і порівнювати роботу у громадській організації, то, звичайно, для того, щоб змогти втілити всі свої ідеї, для того, щоб змогти втілити е, якісь е, задуми, то робота в неурядовій організації, вона відкриває більше простору і е, більше можливостей. Якщо говорити про е, свою громадську діяльність і взагалі діяльність, яка пов'язана більше вже двадцяти п'яти років із е, Центром громадських ініціатив, то це реалізація більше п'ятдесяти е, різноманітних проєктів. Проєктів менших, проєктів більших, проєктів, які фінансувалися різними міжнародними донорськими організаціями. Напевно, те, що ми можемо десь гордитися як організація неурядова, що за всі ці роки ми, в принципі, не використовували гроші бюджету, ми не використовували гроші якогось бізнесу, а ми намагалися працювати через написання, підготовку проектних заявок і залучення фінансування від різних донорських міжнародних організацій. Напевно, ну, це важливо, бо ці кошти через нашу організацію потрапляли у нашу громаду, реалізовувалися проекти, якщо трошечки менші, це і дитячі майданчики, і ремонт Лемківської садиби, і першочерговий такий початок створення музею міста Перечин. А з великих проєктів це проєкти, які розраховані не тільки на нашу громаду, проєкти, які працювали і реалізовувалися на території всієї Закарпатської області, навіть за межі Закарпаття. Бо фонд працював як хаб з організаційного розвитку для неурядових організацій. І серед таких великих досягнень нашого, нашого фонду щодо реалізації проєктів, це є якраз проєкти, пов'язані із підтримкою, розвитком молодіжного лідерства, створенням молодіжних рад в області і взагалі просуванням питань, пов'язаних з молодіжною політикою.
Насправді це консультативно-дорадчий орган. І діяльність і створення таких громадських рад – це є одним із проявом демократії і, власне, того, що громада, жителі громади, представники неурядових організацій намагаються не бути тільки спостерігачами, а ставати активними учасниками реалізації різноманітних проєктів. І друга, напевно, дуже така важлива роль для громадської ради – це бути таким, якщо з англійської мови watchdog, таким контролюючою такою структурою, яка дивиться за тим, що відбувається у владі, як діє влада, і при потребі сигналізувати, піднімати питання, звертати їхню увагу на те, що якісь дії, можливо, робляться не так, можливо, їх треба робити інакше. Але найголовніше все-таки це є налагодження контакту, налагодження співпраці між громадою і владою. Однозначно, одним із важливих і елементів розвитку будь-якої громади це є економічний розвиток. І, звичайно, вміле поєднання того всього, що було, і поєднання розвитку певних економічних процесів, які відбуваються зараз, які пов'язані, на превеликий жаль, з війною, з повномасштабним вторгненням. Напевно, це те, що дасть змогу Перечинській громаді стати на одну сходинку вище, стати дійсно такою стабільною громадою в економічному розвитку. І, напевно, найважливіше для нас, всіх, хто проживає в Перечині, в нашій територіальній громаді, це намагатись поєднати і зберегти те, що ми маємо на сьогоднішній день, а це і природні ресурси, і це і наші такі туристичні надбання, які в нас є, і з розвитком економіки, з розвитком промисловості. Насправді, кажуть, історія розвивається інколи так ніби по спіралі. Сто років тому Перечин став таким невеличким центром промисловим, бо було побудовано лісохімічний завод. Зараз відбувається будівництво інших підприємств, які релоковані. Але найважливіше, напевно, дійсно рухатися вперед і розуміти, що Закарпаття, Перечинщина є таким унікальним краєм, і таке поєднання і промисловості, і збереження тих традицій, збереження тих надбань, які були, вони дадуть змогу дійсно стати Перечину такою громадою, про яку будуть знати у всій Україні і за кордоном.
Я особисто, як хобі, багато, протягом багатьох років мав для себе це приготування їжі. І от, власне, коли виникло питання про те, що можна започаткувати якийсь невеличкий бізнес, десь вдалися, скажімо, ці уподобання на допомогу. Ми створили цей заклад і на сьогоднішній день намагаємось розвивати його. Але це не тільки молодіжний паб, а це, власне, заклад, в якому ми пропонуємо харчування для туристичних груп, пропонуємо дегустацію різноманітних закарпатських страв. І, напевно, це те, про що я вже казав, що якщо ми будемо зберігати, поєднувати певні традиції, в тому числі і гастрономічні традиції, і рухатись з часом далі вперед, то це буде ще одним дуже важливим елементом для розвитку і нашої громади загалом. Звичайно, як для людини, е- батька, діда, для мене найголовнішою мрією є, щоби Україна була незалежною, самостійною, і щоб у нас панував мир, і щоб ми перемогли. Перемогли у цій війні.